Snapseed. Заходимо. Додаємо фотографію, можна з галереї, з диску, як вам бажається. Вибираємо не ту фотографію, що я чистила. Дивіться, тут я часто користуюся точковою корекцією. Це я беру, зближаю фотографію і забираю от ту паличку. Можу і тінь забрати вже так, щоб є. Ага, бачу. Ну, якщо взяти так фотографію, то її майже й не видно е, тої палички дерев'яної. Ось так. Є, бачите, і немає. Тобто, е, от фішка цього Snapseed. Чому я говорила, щоб було детально з'єднаний папір? Тому що, коли він негарно складається, появляється отака чорна смужка. Далі, в інструментах ми також можемо обрізати, е, так, як ми вважаємо за потрібне. Є. Отут таку чорну смужку ми зараз будемо її коригувати. Так, редагуємо. Вверху є яскравість. Якщо вправо ми робимо яскравіше, вліво темніше. Отак, мінімально. Пальчиком вверх. Контраст. Тобто ви тут можете собі гратися, як ви хочете собі робити. Бачите, світліше навіть можна дати. Ще світліше. Вверху дивитеся, як було, стало. Було, стало. Далі. Що я ще використовую в Snapseed? Фрагмент. Фрагмент. Ставлю точку, це яскравість. І, наприклад, мені треба її, е, от, бачите, натискаємо на оченятко, і ми будемо бачити, де я хочу висвітлити. Чи, наприклад, там, бачите, затемнити. Трошечки висвітлити. Для того, щоб додати ще десь, натискаю на плюсик. І най буде десь тут. Бачите, вже фотографія, натискаємо було, стало. Було, бачите, яка в нас редагувалася? Стала. Тут також є різні текст писати, рамку, віньєтку, затемнення, портрет. Тобто ви можете собі гратися, як вам до вподоби. Для того, щоб зберегти те все, що ми тут зробили, А ні, давайте ще я вам покажу, як вернутися. Отут вверху стрілочка. Можна змінити, ну, скасувати попередню дію, а можна натиснути «Змінити» і залежно, що ви хочете змінити. Наприклад, хочемо змінити точкову корекцію, де були елементи. Бачите? Було, стало. Тобто ви вибираєте собі варіант, якщо вам щось не до вподоби. Було? Стало. Далі. Я так бачу, що я дуже добре змінила. Є. Повертаю скасувати, це ми скасуємо нашу останню дію. Для того, щоб зберегти готову фотографію, яку нам до вподоби, натискаю «Експорт», «Зберегти». Бачите, вона нам показує, що ми, ну, і можемо переглянути. От в галереї, так? От наша фотографія. Це був Snapseed.